Давайте абсолютно чітко.
Absolutely clear, Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia.
Росія атакувала Україну, і Україна має право завдавати удари у відповідь по Росії. У новому пакеті військової допомоги Британії є ось ці ракети. Це Storm Shadow. Вони можуть вражати цілі глибоко в тилу противника, як це було, наприклад, штабом російського Чорноморського флоту у Севастополі. Британія щороку надаватиме Україні військову допомогу на три мільярди фунтів.
In terms of what the Ukrainians do, in our view, it is their decision about how to use these weapons.
Щодо українців, на наш погляд, це їхнє рішення, як використати цю зброю. Вони захищають свою країну, до них, порушуючи міжнародне право, вторгся Путін.
They're defending their country. They were illegally invaded by Putin, uh, and they must take those steps.
Вони вимушені вживати заходи.
We don't discuss any um, caveats that we put on, on those things, but let's be absolutely clear, Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia.
Ми не обговорюємо відповідних застережень. Давайте абсолютно чітко. Росія атакувала Україну, і Україна має право завдавати удари у відповідь по Росії, включно з територією Росії.
Including inside Russia.
Well, right, it's, that's a decision for Ukraine, and Ukraine has that right.
Це рішення України. Україна має це право. Росія завдає удари по території України, тому зрозуміло, що Україна відчуває потребу показати, що вона захищається.
Just as Russia is striking inside Ukraine, uh, you can quite understand why uh, Ukraine uh, feels the need to make sure it's defending itself, it's getting the Russians out of its country, and it has the ability to strike back.
Це для того, щоб прогнати росіян геть з країни і мати спроможність завдавати удари у відповідь.